Вітаю, вітаю, шановні франкослави. Якби Кубка віртуального франкославного футболу не існувало б, його варто було би вигадати. Сьогодні черговий суперматч другого туру. Італія Олександра проти Швеції Пса. Розпочинаємо. В минулому матчі Італія на чолі з Алесандро Портіні неочікувано ледь вигризла нічию, хоча могла і програти Південно-Африканської Республіки. Ще й на додачу відмітились автоголом. Невдалий старт, відверто невдалий старт. І сьогодні агресія Італії буде підвищеною. Ну і для Швеції Йохана Йохансона це чергове випробування в цьому турнірі. Минулого разу відстояли нічию з Бразилією, що по факту для збірної Швеції таке досягнення. І знову, і знову проти потужнішого суперника. Побачимо стійкість шведів. Туман. Туман і наче невідомість заволік футбольне поле. Ось ви бачите, як рука на серці лежить у гравців Італії, а це значить, диктор увімкнув Портнікова. Звучить гімн Рівнегарда. Зберігаємо поважну тишу. Ось склади команд. Алесандро Портіні майже не міняв склад, лише значно-значно змінив тактику, як мені шепнули. Інсайди. І декілька змін точечних по складу Йохана Йохансона. Ібрагімович і Ко. Потираємо ручки в очікуванні його величності видовища.
Багато гравців збірної Італії знайомі з Ібрагімовичем або особисто, або в контексті футбольного. Піпуткін. Ну да. <clears throat> Але й біс із ним. Італія розпочинає. Кандрева, Габ'ядіні, герой минулого матчу. Італійський. І помилка, помилка. І відразу цей палець починає відкушуватися по лікоть. Кальстром. Кальстром. Не Вент. Зенгін. Штрафну. Удар головою. Ось так ось. Берг прицілювався. Гостро, гостро. Контратака пішла. <clears throat> Чи це не тривожний дзвіночок срібного дзвоника для банди Портіні? Кандрева. Іммобіле. Глибше відійшов. А техніка не найкращий друг Чіро. Пірло, Пірло, це може бути небезпечно. Пірло, Кандрева. Ось так помаленьку, потихеньку підходять. Кандрева. Там був офсайд. Ось Маркус Берг. Його удар. Ні, не був офсайд, це просто хтось дав. Клюнув маку. Габ'ядіні. Маркізіо. Дешильє і Маркізіо все-таки продавлюють. Маркізіо. Пірло, вам Пірло. Кандрева, зараз буде навіс. Навіс. Ісаксон на місці. На Ібру, а той щось вигадає. Ух, як же ж продавлюють з горем пополам. Берг виносить м'яч К'єліні, на досвіді грає. Починається на цей раз перепасовка дещо більш динамічна в Італії і трішки більш осмислена.
Гарненько їх пінгвін повозив. Опа. А ось і головне завдати удар. А там воно якось буде. Пеле. Італійці, звісно, кращі по пасам. Розуміються на пасах. На пасах. <clears throat> If you know what I mean. Іммобіле. Іммобіле. Ну не твоє ж техніка, не ще ж ти, йо-моє. Обрізка. Небезпечно. Пірло. Ядіні Маркізіо. Так. Кутовий, не кутовий. Граціано Пеле. Зовсім не граційно. Завдавав удар, ну як мів. Ні, від воріт, від воріт. Ларсон. Ларсон почувається краще на краю поля. В центрі некомфортно йому. Ібра. Зенгін. На Вента. Зенгін на Ібро. Ібро! Майже, майже вийшло. Майже пройшов Асторі. Берг. Ларсон. Ларсон. Запускає по флангу. Берг. Берг. Під удар Ібрагімович не встигає до м'яча. Занадто далеко пішов. Ай-яй-яй. І тут же ж Іммобіле. Але шведи спокійні. Іммобіле знову заторможує динаміку. Іммобіле, Пірло. Ну, блін. Перший тайм 0-0. Улюблений <laughs> рахунок КВФФ. Можливо, в другому таймі Портіні дасть свою аналітику. Йохан Йоханссон мотивує успішною промовою Ібрагімовича. Жовто-блакитне дербі своєрідне.
Завдали опоненти по одному неточному удару. Налаштовані серйозно. Італія більш зібраніша, ніж в матчі з паром. Більш домінує. 62 на 38 володіння м'ячем. Шведи намагаються грати через контратаки. Ну а що ще їм лишається? Вент. Зенгін. Ібрагімович, Кальстром. Ларсон. Кальстром. Туда, на фланг небезпечно. Зенгін, Зенгін. Ух ти, що ти твориш? Зенгін, удар! Воротар бере Буфон. Оце так умікнув техніку. Але Габ'ядіні, Габ'ядіні з м'ячем, Габ'ядіні. Штрафну навішує. Ні-ні-ні. Берг, Берг! Ух, небезпечна гра. Чисто, чисто. Грубо, але чисто. Там Дешилю включає режим Ліонеля Мессі. Пірло. Маркізіо. Притримує за футболку його опонент. Брудненький прийомчик. Ібрагімович. Ібрагімовича запресовують. Пірло, якщо я не помиляюся. Дешильо. Пірло. Андрева. Маркізіо, Маркізіо. Маркізіо. Туди. Штовханина. Аут. Близенько. Заміна. Замість Габ'ядіні вийде Паролло. В минулому матчі, здається, було наоборот. Навпаки, і Екдаль замість Кальстрома. По позиціям все.
От так нехитро виконується аут. Пароло. Маркізіо. Опля! Опля! Фух, видихнули. Одразу заміна. Сансоне. Вийде замість Дешильо. Хоч би знову автогол не вклепав. Інакше це вже буде геть сумно. Кутовий. Біжить Сансоне. Не переплутай ворота. Кутовий. Був дуже гострий момент. Кандрева виконує кутовий. Навіс. Удар. Ще один кутовий буде. От показують нам цей небезпечний момент перекладина. Просто м'яч затанцював. А це вже Пірло. Майстер стандартних ударів і ударів навішує слоумо. І Саксон на місці. Ібра. Ех, Маркізіо перший на м'ячі. Не встигає Берг. Сансоне. Пірло, Пірло, Сансоне. Ух, який небезпечний підкат іде. Швед. Мілошевич на Ісаксона. Ольсон. Помилка К'єліні. Ха-ха, на фланзі К'єліні, да? Неочікувано. Сюрприз від підопічних Алесандро Портіні. Пірло. Гарненько так вивірено Сансоне. Сансоне з м'ячем по флангу. Сансоне буде навішувати, Ісаксон на місці. Пірло. Маркізіо. Пароло. Що ж будуть робити? Ох-ох-ох. Що ж там було? Так, поки що заміна в нас. Форсберг замість Зенгіна.
Нус. Вернблум. Матч добігає кінця. Опа! Єліні, де вискочив ганегідник. Кандрева. О, активно пішли, пішли, пішли. І ні. Не вистачає, не вистачає. Ольсон. Остання відчайдушна спроба. Ларсон. Продавлюється. І пенальті. Бонуччі. Бонуччі зніс Берга. Ух ти ж! Златан Ібрагімович, Джанлуїджі Буфон. Це вже все. Останні секунди. Златан б'є! Гол від штанги! Ось так так. Ось це так так. Дивимось повтор. Бемц! Просто йоханий тигидик. 90 хвилина. Ой-ой-ой, Італія, Італія. Я тримаюсь за голову. Кінець матчу. Перші три очки Швеції, яка вижала з цього матчу останні крапельки, ніби з пустої пачки з-під соку. І фіаско Італії.
Це КВФФ, панове. З вами був, як завжди, найгірший коментатор у світі. До нових матчів, до нових.